Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо шукати причину несправності пам'яті сидінь, коли не вдається налаштувати пам'ять сидінь. Тобто все працює, а пам'ять не записує. Діагностика нічого не показує. Комп'ютер ошибок теж не вибиває. Електричних схем теж ніяких помилок немає. Предохранителі цілі, а пам'ять не працює. Розбираємо. Спочатку знімаємо кнопку. І от, друзі, зняли кнопку. Контакти відносно цілі. Фішка також візуально ціла. Ходімо розбирати кнопку. І так, зараз ми будемо проводити розборку кнопки панелі управління пам'яттю сидінь. Будемо шукати причини несправності. Як ви можете бачити, тут окисли і поганий контакт. Я думаю, що саме із-за цього не працює пам'ять сидінь. Будемо проводити чистку.
Спиртовим розчином, щоб нічого не зіпсувати. Оригінальна кнопка досить дорога. Пробуємо полагодити. І от контакти очищені до стану майже нове. Тут також збираємо. Ходімо ставити і перевіряти. І от ми все зібрали на місце, все працює. Попробуємо записати якесь положення сидінь. Все, відбулася запись. Все працює. Така незначна поломка, але комп'ютер її не бачив. Досить неприємно. Якщо вам було корисне це відео, ставте палець вверх та підписуйтесь. Далі буде цікавіше.